Добрий день. Розглянемо е, наступну е, тему. Розглянемо наступну тему, е, значить, тобто формули подвійного е, і половинного кута, формули пониження степеня. Е, якщо ми в формулі синус альфа плюс бета, е, який дорівнює синус альфа косинус бета плюс косинус альфа синус бета, підставимо замість бета, підставимо альфа, то ми отримаємо наступне: синус альфа косинус альфа, додати косинус альфа синус альфа. Тобто вийде, що синус два альфа це є два синус альфа косинус альфа. Ще раз, якщо в цій от формулі е, синус суми аргументів підставити замість змінної е, бета, підставити альфа і е, застосувати формулу, то бачимо, що у нас вирази, ми вирази отримаємо одинакові. Тобто це буде два одинакові, два синус альфа косинус альфа. Значить, наступне, якщо ми маємо косинус альфа плюс бета і підставимо замість бета, підставимо альфа, то отримаємо, що косинус альфа косинус альфа, тобто косинус квадрат альфа, відняти синус альфа синус альфа, тобто синус квадрат альфа. От буде в нас така формула, що косинус два альфа дорівнює косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Але якщо ми замість косинус квадрат альфа підставимо одиниця відняти синус квадрат альфа, ми отримаємо таку формулу. Якщо замість синус квадрат альфа підставимо одиниця відняти косинус квадрат альфа, ми отримаємо таку формулу. Тобто це є ще дві додаткові формули подвійного аргументу. Подвійного аргументу. Виведемо формулу для тангенс альфа плюс бета. Знову вже відомий нам метод, замість бета підставимо альфа, і ми отримаємо, що тангенс альфа плюс альфа дорівнює тангенс альфа додати тангенс альфа, поділити на одиницю відняти тангенс альфа помножити на тангенс альфа. Значить, тобто, якщо е, виконати спрощення, бачимо, що тангенс два альфа це є два тангенс альфа поділити на одиницю відняти тангенс квадрат альфа. Е, застосуємо, е, той, ви, е, виконаємо вправи, виконуємо такі вправи. Ну, наприклад, два косинус квадрат альфа відня, поділити на синус два альфа. Значить, для цього ми просто замість синус два альфа підставимо по нашій формулі ось цій, що це буде два синус альфа помножити на косинус альфа. І два синус альфа помножити на косинус альфа. Бачимо, що квадрат і косинус скоротиться, два і два скоротиться, буде косинус альфа поділено на синус альфа. Але косинус альфа поділено на синус альфа – це є котангенс альфа. Тому цей вираз ми спростили. Розглянемо наступний вираз, другий. Ми використали таку формулу. Так, розглянемо наступний вираз. Тобто косинус два альфа поділити на косинус альфа відняти синус альфа. Розпишемо за формулою, що косинус два альфа це є Це є косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Але бачимо, що це фактично формула скороченого множення. Тобто це буде косинус альфа відняти синус альфа помножити на косинус альфа додати синус альфа. Бачимо, що в нас відбувається скорочення виразів. Ми можемо тут скоротити. Тому отримаємо, що значення цього виразу буде косинус альфа додати синус альфа. Обчислити значення такого виразу. Синус п'ятнадцять градусів помножити на косинус п'ятнадцять градусів. Ми маємо формулу, що синус два альфа дорівнює два синус альфа помножити на косинус альфа. Або звідси можна знайти, що синус альфа помножити на косинус альфа дорівнює одна друга на, помножити на синус два альфа. Тобто е, буде в нас що, е, значить, що в нас вийде? Що е, значить, це буде одна друга помножити на синус два альфа. Тобто, але альфа у нас п'ятнадцять градусів. Тобто це буде два помножити на п'ятнадцять градусів. Але два помножити на п'ятнадцять це є тридцять градусів. Синус тридцять градусів дорівнює одна друга. Дорівнює одна друга. І одну другу помножити на одну другу це є одна четверта. Тут помилка має бути, має бути в нас е, одна друга. Так, тут повинна бути одна, помножити на одну другу. Помножити на одну другу. І це дорівнює одна четверта, тобто одна ціла і двадцять п'ять сотих. одна ціла і двадцять п'ять сотих. одна ціла і двадцять п'ять сотих. Формули пониження степеня. Значить, якщо ми розглянемо ось ці формули, тобто косинус два альфа дорівнює одиниця відняти два синус квадрат альфа і косинус два альфа дорівнює два косинус квадрат альфа відняти один, знайдемо звідси, е, виразимо звідси синус квадрат альфа і косинус квадрат альфа. Ми отримаємо наступне, що косинус, синус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти косинус два альфа поділено на два, а косинус квадрат альфа буде одиниця додати косинус два альфа поділено на два. Ну, давайте ще раз проаналізуємо. Тобто, якщо ми два синус квадрат альфа перенесемо в ліву частину, а косинус два альфа перенесемо в праву частину, то ми отримаємо, що два синус квадрат альфа дорівнює кос, одиниця відняти косинус два альфа. Після того, коли поділимо на два, отримаємо таку формулу. Тут нам потрібно просто одиницю перенести в праву частину. І ми отримаємо два косинус квадрат альфа дорівнює одиниця додати косинус два альфа. Після ділення на два ми отримаємо таку формулу. Це є формули пониження степеня. Для тангенса ми отримаємо наступне, що тангенс квадрат альфа – це є одиниця відняти косинус два альфа поділити на одиниця плюс косинус два альфа. Е, значить, так.
Спростимо такий вираз. Значить, косинус квадрат два альфа. Е, оскільки в нас косинус квадрат два альфа, виконаємо пониження степеня. І в нас буде, що це буде одиниця додати косинус два, але замість два альфа в нас виступає, замість альфа виступає у нас два альфа. Тому вийде одиниця додати косинус чотири альфа поділено на два. Ми використали формулу, що косинус квадрат альфа дорівнює одиниця плюс косинус два альфа поділено на два. Замість альфа в нас виступає два альфа. Тому тут нам треба замість альфа підставити два альфа. І буде косинус чотири альфа. Так, наступне завдання. Е, спростити такий вираз. Синус квадрат альфа поділено на чотири. За е, такою ж самою формулою, тобто синус квадрат е, альфа дорівнює одиниця відняти косинус два альфа поділено на два. Підставляємо замість альфа пі на чотири. І ми отримаємо, що це буде одиниця відняти косинус альфа на два і поділено на два. І поділено на два. Е, спростимо такий вираз. Тангенс квадрат альфа відняти пі на чотири. Застосуємо формулу, і ми отримаємо, що це буде в нас е, одиниця відняти косинус два альфа відняти пі на два, а тут буде е, одиниця додати косинус два альфа е, мінус пі на два. Оскільки функція косинус е, парна, значить, то два альфа, якщо ми поміняємо місцями, значить, е, зменшуваний і від'ємник, то значення е, виразу буде таким самим. Значить, тому це можна записати, що це буде одиниця відняти пі поділено на два, відняти два альфа. Але за формулами зведення косинус, е, значить, за формулами зведення, значить, тобто що? Чверть перша, чверть перша. Е, знак в першій чверті є додатній, тому мінус не, знак мінус не зміниться. Але функція, назва функції змінюється на іншу, тобто замість косинус ми ставимо синус. І тому це буде одиниця відняти синус два альфа, поділити на одиницю додати синус два альфа. Ми застосували формулу, що тангенс квадрат альфа – це є одиниця відняти косинус два альфа отут, поділити на одиницю додати косинус два альфа. Формули половинного кута. Ми маємо формули пониження степеня. Значить, якщо взяти замість альфа, сюди підставити альфа поділено на два, і тут так же ж само, ми отримаємо формули половинного кута. Тобто, значить, ми не отримаємо такі формули, що синус квадрат альфа на два дорівнює одиниця відняти косинус альфа поділено на два, ну і так далі. Так? Але якщо ми добудемо корінь квадрат... Стоп.
Якщо ми добудемо тут корінь квадратний з лівої і з правої частини, ми отримаємо, що синус альфа поділено на два по модулю дорівнює корінь квадратний з одиниця відняти косинус альфа поділено на два. Тут також буде косинус альфа на два по модулю, буде корінь квадратний з одиниця додати косинус альфа поділено на два, і аналогічно тангенс альфа на два, це буде, та по модулю буде корінь квадратний з оцього дробу. З оцього дробу. Значить, модуль, значить, означає нам наступне, що фун-, взагалі сама функція синус, значення функції синус альфа на два може бути і додатнім, і від'ємним. Тобто можна написати, що синус альфа поділено на два дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з одиниці мінус косинус альфа на два. Оце і будуть формули половинного кута. Е, знайдемо значення функції синус альфа на два, якщо косинус альфа дорівнює сім дев'ятих. І кут знаходиться в е, якій? Е, в першій чверті, так? Між два пі і п'ять пі поділено на два знаходиться в першій чверті. Тобто застосуємо формули, що синус альфа на два дорівнює одиниця відняти косинус альфа поділено на два. Е, оскільки, е, значить, е, ну ясно, це буде перша, це буде перша чверть, так? На два. Ми поділимо на два, альфа на два буде знаходитися в межах між пі, о, це вже буде в нас, це вже в нас буде третя чверть. А синус треть, альф, кут альфа на два знаходиться в третій чверті. Кут альфа знаходиться в першій чверті, а кут альфа на два знаходиться в третій чверті. Тому виходить, що в третій чверті синус є від'ємний, тобто значення синуса альфа на два є менше, менше нуля. Тому, е, значить, буде що? Корінь квад... е, синус альфа на два дорівнює корінь квадратний з одиниці відняти косинус альфа поділено на два, а тут буде стояти знак мінус. Підставимо значення замість косинус альфа. Це буде мінус одиниця відняти сім дев'ятих. Це буде фактично дві дев'ятих. Але дві дев'ятих поділити на два – це буде одна дев'ята. І корінь квадратний з одної дев'ятої – це є одна третя. Тому значення функції синус альфа на два дорівнює мінус одна третя. Давайте ще раз це, це завдання проаналізуємо. Нам необхідно знайти синус альфа поділено на два. Синус альфа поділено на два. Якщо косинус альфа дорівнює сім дев'ятих. Бачимо, що в нас альфа знаходиться в межах пі поділено на два і п'ять пі поділено на два. Для того, щоб знайти межі, в яких знаходиться альфа поділено на два, нам треба все поділити на два. Після цього ми бачимо, що в нас цей е, кут альфа поділено на два буде знаходитися в третій чверті.
В третій чверті. Значить, а в цій чверті кут у нас є від'ємний. Кут у нас є, синус цього кута є від'ємним. Тому, якщо я добуду тут корінь квадратний, то після того, коли я розкрию знак модуля, в мене вийде, що синус альфа на два дорівнює мінус цей корінь квадратний з цього виразу. Тобто він повинен бути від'ємний. Підставляю замість косинус альфа значення сім дев'ятих. І тому в мене виходить, що косинус, синус альфа на два дорівнює мінус одна третя. Дорівнює мінус одна третя. Для функції тангенс альфа на два можна отримати ще такі дві формули. Ми бачимо, що тангенс альфа на два – це є синус альфа на два поділено на косинус альфа на два. Домножимо, значить, чисельник і знаменник на косинус альфа на два. В чисельнику у нас є формула скороченого множення, тобто формула подвійного аргументу, тобто це буде синус два альфа, але два помножити на альфа на два – це буде синус альфа. А тут можна застосувати формулу, е, значить, пониження степеня, там, що ми використовували формулу пониження степеня. І ми отримаємо, що два косинус квадрат альфа на два дорівнює одиниця додати косинус альфа. Тому тангенс альфа на два дорівнює синус альфа поділити на одиниця плюс косинус альфа. Аналогічно, е, значить, тангенс альфа на два е, можна отримати, для тангенс альфа на два можна отримати і таку формулу. Якщо ми домножимо не на косинус альфа на два, а на синус альфа на два, то ми тоді отримаємо формулу, що це буде тангенс альфа на два дорівнює одиниця відняти косинус альфа поділено на синус альфа. Тому ми маємо такі формули. Тому ми маємо такі формули. Обчислити котангенс п'ятнадцять градусів. Котангенс п'ятнадцять градусів – це є одиниця поділена на тангенс п'ятнадцять градусів. Запишемо, що п'ятнадцять градусів – це є тридцять градусів поділено на два. І використаємо формулу ту, яку ми тільки що вивели. Тобто це буде що? Синус тридцять градусів поділити на одиниця плюс косинус тридцять градусів. Після нескладних спрощень бачимо, що це буде два додати корінь квадратний з три.